Вітаємо всіх глядачів програми «Єлисаветградський книговир». Новий рік та Різдво – це родинні свята. І тому в ці дні ми вирішили зібрати тих, хто був з нами протягом усього року. Певне, що найважчого першого року нашого життя в ефірі. І в дебюті програми хочу запросити людину, яка, певно, найпершою знала і була впевнена в тому, що на каналі Кіровоград з'явиться книжкова програма. Це заступник генерального директора Кіровоградської обласної телерадіокомпанії Олена Кваша.
Та-та-та-та-та-там, Дмитрій, я вас вітаю.
Вітаю. Ну, привіт.
А з Новим роком, це для настрою.
Дякую. Це щоб ми зажигали в новому році на каналі Кіровоград?
Так, це да, щоб зажигали, але не книжки, а настрій, знову ж таки.
Будемо намагатися.
Так.
Олен, хочу адресувати вам питання, яке часто ставлять мені.
Угу. Так.
Звідки взялася назва проєкту «Єлисаветградський книговир»?
О, яка підступність, Дмитрий. Я навіть не очікувала, чесно кажучи, від вас на таке. Ну, що я можу сказати? Насправді, я вже не пам'ятаю. Ну, треба ж правду казати, я правильно розумію?
Ну, звичайно.
Так, ну як я буду казати неправду? Дійсно говорю.
Канал Кіровоград тільки правдивий.
Правда і тільки правда, насправді. Чесно кажучи, дійсно не пам'ятаю. Розумієте, коли запускається якийсь новий проект, а відбувається досить така специфічна процедура, так званий брейнстормінг, і розпочинається обговорення. Чого ж не вистачає? Давайте аналізувати, давайте дивитися контент, як то кажуть, давайте вирішувати, чого варто додати, чого, можливо, навпаки, вже прибрати з ефіру і так далі. От, і прийшли до такого рішення, що, власне, не вистачає на каналі програми, яка би не тільки розповідала про книжки, а, можливо, навіть дещо пропагувала читання. І, власне, ми вирішили, що це було би непогано створити, і було би непогано назвати це дійсно якось так з прив'язкою до, до нашого міста. Кіровоградське читання там, чи кіровоградське читальня. Якось випадково, я вже навіть не пам'ятаю кого, і з'явилося, власне, Єлисаветградський книговир.
Ну, не подумайте, що я напрошуюсь на комплімент, але от скажіть, ті завдання, які ви тільки ну, трошки вище перерахували перед програмою, ми їх виконуємо?
Сто відсотків, навіть більше, чесно кажучи. А, особливо для мене було сюрпризом, коли я дізналася дуже багато цікавого в сфері дитячої літератури, зокрема, детективи дитячі. Це просто супер. У мене просто донька, завдячуючи вам, я, в принципі, знаю про нових авторів для дітей.
Ну, ну ми, ми, ми про це ще будемо трошки згодом говорити в програмі і представляти людину, яка ініціювала, ну, зокрема, розмову про дитячі детективи в Єлисаветградському книговірі.
Угу.
Ну, а зараз хочу запросити наступну нашу гостю, це Анастасія Мусатенко. Анастасія Мусатенко, ведуча програми «День за днем», анкорвумен каналу Кіровоград. Навряд чи вона встигла побувати піонеркою в дитинстві, але в Єлисаветградському книговирі вона стала піонеркою рубрики «Дивіться».
Перше знайомство з романом у мене, як і в кожного сумлінного старшокласника, відбулося в школі. Але я про інше, про порівняння книги і екранізації. Люблю це.
Роман Фіцджеральда проти кінороману Лурмана «Великий Гетсбі» у рубриці «Дивіться».
Олена Юріївна, так, вітаю вас так.
Да.
І, і зі мною також не вітався, сів, так холодно прийняв мене, я йому бенгальки, а він нічого.
До... Ні, ну просто ви, ви, ви так яскраво зайшли в кадр, да, я трошки, ну я ж тільки перший рік працюю ведучим, тому, тому ви не вибачте, якщо якісь...
Я бачила. Феєрична, як завжди була Олена, да, феєрична. Я працюю вже восьме, але бенгальки в кадр ще ні разу не пробувала. Наступний випуск новин саме так і зайде.
<laughs> Це було би круто.
Бо це чудово, як на одному, на одному телевізійному проєкті народжується ідея для наступних телевізійних проєктів. Отже, Анастасія, таке питання. Чи легко вам було погодитись змінити амплуа ведучої новин на амплуа кінорецензента?
А, я вам скажу, що для мене завжди складно змінювати амплуа, в тому сенсі, що задавати питання значно простіше, як я вже дійшла висновку, ніж відповідати на них. Тому буду відверто, хвилювалась тоді, хвилююсь зараз. Єдине, за що я вдячна тоді і тепер, що не обов'язково витримувати було дрес-код. Тобто мені сказали, приходь як зручно, я прийшла. А, це <laughs> головний був плюс. А якщо серйозно, то звичайно цікаво. І тема така, ну, не складна, про космос нічого не питала.
Це було просто в першому сезоні. Вони виправляться.
Ні, це, це була перша взагалі, це, це, це була перша програма взагалі.
Я більше не прийду. І тоді якраз так вийшло, що фільм, який ми обговорювали, а це був «Великий Гетсбі», я його просто не так давно побачила на екрані, і враження були свіжі, тому це не склало ніяких проблем. Мені хотілося поділитися з усіма, ой, класно, класно. Я була вражена грою Ді Капріо, я тоді це казала, здається.
Тобто ще треба завдячити Базу Лурману за те, що він так вчасно випустив цей фільм, за, за те, що в нас з'явилася така чудова рубрика, яка продовжується і досі.
Да, ну, Баз він молодчинка.
Коли ми обирали місце для зйомок перших програм, то закономірно, що шукали локацію в книжковому магазині. Тому запрошую директора книжкового супермаркету «Буки» Оксану Червону. Оксана Червона, директор книжкового супермаркету «Буки». Від першої програми і протягом усього року адміністрація книгарні «Буки» приставала на всі наші ідеї, іноді навіть доволі авантюрні. Окрім того, Оксана з'являлася в програмі, допомагаючи скласти уявлення про читацькі уподобання кіровоградців.
Я не знаю, можно ли назвать его поэтом. Ну, вообще, я бы назвала его поэтом в том числе. Это Филатов. Ты чего это сам не свой, ни румяный, ни живой, али швед под Петербургом, али турок под Москвой. Съешь осиновой коры и взбодришься до поры. Чай не химия какая, чай природные дары. Дальше я тоже знаю.
Оксано, як директор книжкового супермаркету, розкажіть, чи читають кіровоградці, і якщо читають, то що саме?
Ну, дякуючи Господу, читають.
Читають взагалі самі різні книжки. Це залежить від того, хто саме приходить за цією книжкою. Зрозуміло, що діти читають одне, дорослі інше. Студенти дуже багато читають не тільки програмної літератури, на мою превелику радість.
Студенти філфаку, мабуть.
Ну, це супер.
Зараз взагалі така ситуація, що дуже багато читають підлітки і дуже багато читають діти. А от категорія таких людей...
Батьки дітей і підлітків мало читають, так?
Да, да, от трохи випало з цього читання.
Стало модним читати, я дивлюсь. Отак по тим, кого я знаю з молоді.
Але я, коли їду в маршрутці, я по маршруткам орієнтуюся. От в чому різниця? Коли їдеш, наприклад, в Києві, там в метро, да, всі, всі читають, там, читають з класичних книжок, паперових, я маю на увазі, носіїв, читають з електронних носіїв. А в Кіровограді поки що це, ну, скажімо, не популярно, не поширено, на жаль.
Ну, бо їхати десять хвилин до роботи.
У нас нема такого довгого
Да,
Ні, ну
маршруту, де
відрізку.
я колись намагався читати в маршрутці, ти просто сідаєш, відкриваєш книжку, і тут навіть, ну, так, да, мало того, що цей хтось на глину, все одно ти багато не встигаєш прочитати, тут п'ятнадцять-двадцять
можна читати. І хтось сидить в тебе на голові.
Та ще і сусіди відволікають, кажуть, ой, не поспішайте, не поспішайте, я ще на цій сторінці дочитую, да?
хвилин ти вже. Ні, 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 такого не було, звичайно, ну, але...
Підглядає.
Ми також знаємо, що Букі – це один із волонтерських центрів у Кіровограді, який займається допомогою нашим бійцям в зоні антитерористичної операції.
Все так, да.
Мабуть, це так закономірно, що люди, які читають, і патріоти – це одні й ті самі особи.
Мабуть, так, у мене е, декілька днів назад був репортер з радіо республіканського Микола Труханов і каже, я по вашим всім, вашій діяльності волонтерській замітив, що біля вас завжди люди, інтелігенція наша, це бібліотеки, школи, <laughs> вчителі, лікарні. Всі. Тому що це, ну, мабуть, такі люди першими, мабуть, реагують на ситуацію в суспільстві.
Ну, певно, що в цьому відношенні хочеться побажати, аби ваша книготоргівельна діяльність якомога більше, бо щоб у вас було більше роботи, як у книжкового супермаркету, якомога менше роботи, як у волонтерського центру, ну і щоб все завершилося нашою якнайскорішою перемогою.
Дякую. Дякую.
Наступні гості – ведучі програми «Ранкова кава» Ірина Константінова та Павло Іванов. Ведучі програми «Ранкова кава» Ірина Константінова та Павло Іванов. Ірина у Єлисаветградському книговирі продемонструвала відомий усім юним слухачам Кіровоградської області по радіопрограмі «Вечірня казка» талант читця дитячої поезії, а Павло Іванов зробив, можливо, для когось несподівану рецензію на книгу Сергія Лук'яненка «Нічна варта» та фільм, знятий за її мотивами.
И советую прочитать «Дозоры», ну, по крайней мере, первые три книги. «Ночной», «Дневной» и «Сумеречный», э, потому что в них нет такого количества хотя бы рекламы и продакт-плейсмента, как в фильмах у Бекмамбетова. Ну и, естественно, э, сюжет не кардинально, но отличается. Очень много героев э, интересных и глубоких персонажей, которых нет в фильмах. Но и читать все равно интереснее.
Павле, от навесні, коли ми відзнімали цю рецензію, ви згодом виступили проти, аби вона з'явилася в ефірі.
Мгм. Да, я буквально через два дня после того, как мы записали программу, прочитал интервью Лукьяненко по поводу ситуации в Украине и э, его позиции вот такой вот антиукраинской, хотя, казалось бы, он, он этнический украинец. И до всех этих событий он в каждом интервью об этом упоминал, несмотря на то, что он там казах по паспорту и русский по духу, но он всегда говорил, что он украинец. Но вот после этого как-то не сложилось. И я э, говорил о «Ночном дозоре» в том разрезе, что это та книга, которая и тот писатель, который своей популярностью благодарен кинематографу. Потому что если бы э, Бекмамбетов, который, кстати, голливудский режиссер, и, а не российский уже давным-давно, и он изначально себя так позиционировал, э, снял, если бы не снял он этот фильм, то, в принципе, никто бы не знал бы Лукьяненко писателя.
Угу. І, до речі, Хабенський, який знявся в головній ролі, він навпаки підтримує Україну і всяко це демонструє і в соціальних мережах, і всюди.
Да. И да, и во многом, и во
Отакий цікавий момент.
Дисонанс.
многом, и во многом благодаря харизме Бекмамбетова как режиссера и Хабенского как актера мы знаем такого писателя, как Лукьяненко.
І, ну, і певно, що продюсера, які, ну, розкрутили фактично цей, цей фільм.
Но Бекмамбетов, по-моему, и как продюсер будет, то есть человек всесторонний.
Ну, там, здається, телебачення з провідних каналів російського телебачення, яке теж не зовсім, не зовсім зараз прихильно ставить, м'яко кажучи, прихильно ставиться до того всього, що відбувається в Україні.
Да, и... Ну да, может быть.
Ірино, ви популяризуєте дитячу літературу. Скажіть, що доросла вже, ну, зовсім не варта нашої і вашої уваги?
Намагаюся. Варта вже ж уваги, але я вважаю, що, ну, на жаль, читають мало і, на жаль, зараз батьки віддають перевагу все ж таки комп'ютеризованим видам дозвілля своїх дітей. Всаджують їх біля комп'ютерів, коли вкладають спати. Я знаю сім'ї, коли прямо дітей спеціально перед сном, от у них ритуал, їм показують мультик, щоб вони засинали. Я вважаю, що це неправильно. Я вважаю, що телебачення і радіо мають бути навпаки не альтернативою, а тими, тими, не знаю, моментами, тими речами, які спонукають до читання. І сказати, що можна прочитати. Я намагаюся це робити в своїх дитячих програмах. Я хочу показати, що є достойна література українська сьогодні, яка не тільки буде цікава, яка буде Україну показувати як з найкращого боку. До прикладу, от зараз читаю Володимира Рутківського «Сторожова застава». Ну, це круто.
Сторож... Сторожова вежа.
«Сторожова вежа». От Паша просто вже прочитав.
Він, він
<laughs>
Почав
в вашому
Він апробовує.
заголовок.
виконанні слухав, чи...
Ні, він апробовує.
А він не, не бере участі, не залучаєте його до, до читання? Ну, в прямому теж в ефірі програми.
А, ні, в ефірі, в ефірі ні,
Я боюсь, я боюсь,
Ну так на
не
я...
два голоси було б, от, все-таки ж було якось би цікавіше.
читає. В ефірі не читає.
Дети не будут спать после этого, <laughs> просто не будут хотеть спать.
Але...
Ні, ну, ні, ну тоді ви будете якісь непоганих героїв озвучувати тоді.
Але...
Можно попробовать как-то.
Ну, можливо.
Можливо, варто взяти слово з Павла одразу тут на знімальному майданчику.
Не, кроме того, кроме того, и в «Ранковой каве» сейчас мы стараемся популяризировать литературу как таковую.
Угу.
Э, Дима с Машей больше за развлекательную часть э, отвечают и отдают э, ну, львиную часть времени своего эфирного именно каким-то развлекательным штукам. Мы стараемся больше полезной информации доносить до телезрителя.
Між іншим, хочу сказати, що ось е, цей такий сектор, да, роботи Ірини на нашому радіо, це, ви знаєте, да, це просто, ну, удар,
Сектор.
Означили.
удар насправді по шансону.
Ну, сектор зараз таке слово.
Да, це удар по шансону.
Удар, удар по шансу.
А поясню чому. Справа в тім, що е, наше радіо можна почути на відрізках певних е, на частоті радіо шансон.
Ми, ми сусіди з ними, це
І от, да, і
А, вот
правда.
от, да, і от, і от, і от уявляєте?
именно поэтому я и не читаю сказки, потому что тогда не будут видеть люди разницы между шансоном.
Ні-ні-ні, от, от уявляєте, да, ти їдеш в маршрутці, і тут, значить, там Владимирський централ, та-та-та-та-та, і тут, та.
Тоді не буде удару, тоді.
А, а зараз в ефірі радіо Скіфія Центр. Послухайте, будь ласка, цікаво про дитячу літературу.
І знаєте, що відбувається далі? Знаєте, що відбувається далі? Водій бере і перемикає.
Нічого подібного, йому ніколи. Він крутить кермо, а тут Іра розповідає про казки і так, і, знаєш, наносить такий нищівний удар по шансону.
І він дізнається, що насправді Олешко Попович і Ілля Муромець – це київські були богатирі, а зовсім не.
Отак. Ось.
Ну, а власне, якраз про особливості сімейного читання і читання дітям, як це відбувається, ми розпитаємо нашу наступну гостю Ірину Ткаченко. Ірина Ткаченко – науковець, викладач університету, мама трьох дітей. Неодноразово виступала експертом в нашій програмі щодо різних питань книговидання, а також започаткувала розмову про дитячі детективи.
Детективи для дітей. Ми порадимо, що почитати та подивитись.
Це справжній детектив, у якому беруть участь сучасні школярі.
Герої книг Андрія Кокотюхи Данько, Богдан та Галка зі своїм страусом шукають скарби.
Взагалі-то я рідко поступаюся роллю, да, роллю ведучого в рубриці «Читайте», ну, але цього разу довелося.
Практик, практик.
Ірина, от в згаданій вже рубриці «Читайте» ви розповідали про дитячий детектив Андрія Кокотюхи. Ну, і, власне, після того мені довелося якось підтримати цю, оскільки мене вигнали з рубрики «Читайте», мені довелося переміститися в рубрику «Дивіться» і е, зробити такий невеличкий огляд екранізацій е, дитячих детективів. І для цього мені довелося подивитися шість фільмів про Калле Блюмквіста «Супернишпорку» і три з них шведською мовою в оригіналі. За що я, ну, певне, цей факт я буду ще довго згадувати. Ну, після того я десь на третьому фільмі я почав вже дещо розуміти, що я ну, трошки вже, трошки вже, да, трошки швед.
Трішки швед.
Ірино, про Кокотюху повертаючись до е, цього питання.
Книги Андрія Кокотюхи, так, це його дитячі детективи, які ми привезли з форуму, з рук самого автора.
Дитячі детективи, дитячі детективи.
Після того ми з ним майже порідні-, поріднилися, він навіть полайкав на Фейсбуці під вашим випуском. Тому Кокотюха знає під
Під нашим випуском.
Угу.
нашим кіровоградським випуском, і він знає про існування такої освітньої програми. Дітям їм дуже сподобались пригоди чудернацького страуса, Хлопчиків і дівчаток, які шукали скарби на українській землі. Це все дуже смачно, цікаво написано. Андрій дійсно майстер прозових жанрів, і те, що він може перейти від дорослої прози до дитячої, свідчить про його дійсно професіоналізм і я б це назвала ще й талантом. І дуже цікаво, що ці книги для них читав мій чоловік. Від... <laughs> Так, от у нас такий татко читає, це от він їх до цього так привчив, що вже у моєму виконанні вони навіть відмовляються слухати
Татко читає.
Навіть якщо басом читати їм.
якусь історію.
Навіть якщо тримати фотку батька.
Ну так звикли вони, хлопчики, в них, мабуть, чоловіча солідарність, але це досить цікаво, при тому, що я ці книги прочитала не в класичному розумінні, так, от коли ти сам читаєш, а слухаючи його читання.
Угу.
Тому от, от такі ексклюзиви бувають, і це дуже круто.
Супер. Боріться, боріться за право читати, да?
Аудіо, аудіокнига, аудіокнига.
Тому у нас немає традиції, як про яку говорила Іра, коли діти засинають під мультфільм.
Угу.
Зараз у нас вже така стала традиція читати книгу, і це чоловіче читання, і це неймовірно цікавий такий ритуал.
Діти засинають під кокотю.
Я запрошую Єлисаветградський книговир взяти, взяти участь в одному з таких ритуалів і поспостерігати.
Читати на ніч? В принципі, ви знаєте, от ми намагалися практикувати, ні-ні-ні, практикувати включення аудіокнижок, але аудіокнижки не е, начитані одним голосом, а як е, такий радіоспектакль, радіовистава.
Клас.
Да, це є такі штуки, їх можна знайти в інтернеті. І в цілому, ви знаєте, практикували, ну, якщо потрапляєш на класну таку озвучку, просто, просто супер, да, просто супер.
Угу. Озвучка, щоб була хороша.
І я згадала своє дитинство, і якось мені стало моторошно, оскільки мені на ніч включали чомусь румунське радіо. <laughs> Ви знаєте, я подумала, боже ж, боже ж, краще б включали мультфільми або, можливо, ну, просто якусь радіовиставу.
Але який гарний результат.
О, румунське радіо, ви знаєте, коли я чую їхні позивні, ви знаєте, якось серце розпочинає стискуватися.
Насправді авторська озвучка надзвичайно, я просто інколи передивляюся, які є аудіовидання, то авторська озвучка дуже хороша. Коли сам автор читає, він розуміє просто, як акценти розставляє.
Да. Так я також. Угу, дійсно, дійсно.
Сколько поколений на Подервянском выросло.
То, мабуть, не дитяча, не дитяча, скоріше, категорія.
Дітей. Так що, так що, Олена Юріївна, мабуть, якщо вам ставили румунське радіо, не по-дерев'янську, це вам ще пощастило в цьому, в цьому житті. Зараз хочу запросити нашу наступну гостю, це Наталя Фенько. Наталя Фенько. Фахівець з піару не тільки як теоретик, оскільки викладає на спеціальності видавнича справа і редагування в педагогічному університеті, але й практик. Принаймні, їй вдалося розкрутити свою улюблену кішку Соню на всеукраїнському рівні, написавши про неї оповідання, яке було відібрано до антології «Мі-мі-мі. Друзі незрадливі».
Наталя Фенько про свою участь в антології «Мі-мі-мі».
Я пройшла певний конкурс, мій твір відібрано для друку, і його буде друкувати, о Боже, видавництво Старого Лева.
Пам'ятаю. Але, да.
Всегда готова, надо так говорить, всегда
Ні,
Але
готова.
ви знаєте, в епоху соціальних мереж сьогодні стати автором і розкрученим автором — це так, п'ять хвилин абсолютно, і тебе вже знають всі сусіди.
да. До речі, ми продовжимо говорити про розкрутку, і з Наталією Миколаївною хочу запитати про її медіакритичний нарис. Книжкова програма на кіровоградському телебаченні «Досвід маргінальної провокації».
Угу.
Що ми вам такого зробили, Наталя Миколаївна?
Що ви мали на увазі?
Та навпаки, ви повинні мені ще й дивіденди якісь виплатити, я так собі розумію. Будь-яка критична діяльність, вона завжди насторожено сприймається. Чомусь у нас ще не, ми ментально не готові до критики, в хорошому розумінні цього слова, тому що критика — це, як на мене, завжди розвиток, крок вперед. Тобто тебе помітили, ем, до тебе не байдужі, ти цікавий. Не можна бути ідеальним, але цікавий – це вже крок вперед.
Угу.
І коли тебе помітили, да, то про тебе написали хороше, може якісь і мінуси відзначили, ну це ж тільки для розвитку. Мені здається, така класна програма, як Єлисаветградський книговир, вона просто заслуговувала, вона чекала просто цієї медіакритичної розвідки. І е, на сайті Телекритика ось вона вийшла, там навіть якісь так коментарі, і так думаю, що і да, Богданович там помітив, мені всі Богданович помітив.
Супер. Це було супер, супер. Я читала.
Я так аж напружилась, насправді рідкісно.
Я, це, ви знаєте, це просто унікальна ситуація, коли дійсно критика відбулася, от саме як критика, оскільки у нас, на жаль, ну, поки не було таких прецедентів, щоб була насправді супер класна, фахова, критична медіарозвідка, от як ви кажете. І оце був взірець, це такий супер класний варіант.
Олена, давайте мені перелік програм, всі, які ви хочете закрити, напишемо.
Без проблем.
Починаючи з Єлисаветградського книговира.
Ні, ну я, звичайно, жартую, але я думаю, що це початок, і в наступному році обов'язково ще якісь долучимося ще програми, тому що це цікаво.
Цікаво бути цікавим.
Угу. І про вас же дізнаються більше, розумієте, вже всі починають, що це за програма, треба її подивитися і так далі, і так далі.
Безумовно.
Я думаю, що це тільки на плюс.
Да. Е, коли ми думали, як представити наших наступних гостей, ми не могли пригадати, як вони з'явилися взагалі в Єлисаветградському книговирі.
Так само, як і назва. Ти бачиш, ти ж не могли пригадати.
Да. Альона Олійник і Вікторія Гапоненко. Альона Олійник створила для нашої програми епічну рецензію на епічну, на її погляд, стрічку «Голодні ігри» та підготувала огляд книжкових новорічних подарунків для дітей. Вікторія Гапоненко зробила такий огляд книжок на тематику Євромайдану, що мені захотілося після цього піти на заслужений відпочинок. За доволі короткий час дівчата стали практично невід'ємною частиною Єлисаветградського книговира.
Аліса в країні див та Аліса в задзеркалі – це дві книги в одній, яку випустила видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га.
Неточність та помилки майже в кожному з видань, присвячених Євромайдану.
Шкода, що така важлива тема стає засобом піару для видавців.
Але ми представимо кілька достойних зразків майданівської літератури.
Дівчата, давайте тоді пригадаємо, що вас спонукало прийти до програми «Єлисаветградський книговир».
Або хто?
Ви ж нас і спонукали.
Ну, от саме, ну, ви як студентки факультету філології і журналістики, хоча у вас там, я розумію, справа видавнича справа і редагування, але ж все одно у вас є там українська література, зарубіжна література. Для себе більше книжок ви відкриваєте завдяки предметам цим університетським, чи все-таки орієнтуєтеся на якісь інші джерела інформації?
На інші джерела.
На які саме, якщо, якщо, якщо не секрет?
Ну,
Усне народне творчість.
Ні, ну насправді є от люди, які тобі подобається з ними спілкуватися, і вони просто діляться своїм досвідом, які книги їм сподобалися, вони тобі там радять щось прочитати.
Я просто натрапляємо там в інтернеті на якихось авторів, можливо, якісь цитати, потім читаємо книжки, продовжуємо читати.
Можливо, авторські блоги якось чи ні?
Або є улюблений автор, і ти купуєш його книги постійно, якими б вони не були.
У Єлисаветградському книговирі ми намагаємося не тільки розповідати про літературні твори, але й читати їх.
Буває, буває.
Тому завжди раді чути в ефірах творчість найкращих кіровоградських авторів. Артем Луценко і Кирило Поліщук – неодноразові учасники нашої програми. Запрошуємо їх. Артем Луценко та Кирило Поліщук – найкращі молоді поети Кіровограда, організатори поетичних імпрез та натхненники поетичних антологій. У Єлисаветградському книговирі читали як свої вірші, так і тексти знаних українських літераторів.
Артем Луценко читає власну ліричну поезію.
Ти пішла, щоб вернути дощем на мої невибагливі будні.
Власні твори читають Кирило Поліщук.
Ключ у траву із рук падає і зникає. Видобуваю згук, зойк видобуваю.
Ми вам зіграємо пісні авторства Тараса Чубая і гурту «Плач Єремія» Миколай Бородатий.
Дивитись на зиму через шкло, кльово так, самому в хаті скоро Різдво, і Миколай Бородатий. Скоро українці будуть співати, і не просто так, без причини будуть колядувати, і Миколай Бородатий. Потім Різдво, Христос ся рождає, нова радість стала, в вертепі співають, падає сніг лопатий, ми чекаємо свята. Шинки, ковбаси, Оселедці, пампушки і вушка, кутя і прецелі, буде колядувати Миколай бородатий. Скоро Різдво, Миколай бородатий.
Дякуємо хлопцям. І оскільки вже всі гості в зборі, то спробуємо пограти ще в одну таку телевізійну програму, яка називається «Битва екстрасенсів».
Нас не попереджали.
Да. Да. І ні, а екстрасенсами будуть книжки, які ми попросили з наших гостів сьогодні принести на, на програму.
Драться не надо.
Олена Юріївна, яке питання ви хочете поставити вашому улюбленому авторові Габріелі Гарсії Маркесу щодо нов-, щодо прогнозів на новий дві тисячі п'ятнадцятий рік?
Ну, я просто не очікувала, що у нас буде спиритичний сеанс, і треба буде викликати дух Маркеса. Ну, якщо є така можливість, то...
Ну,
Ой, то...
Дух Габриэль Гарсия Маркеса приди.
То скільки, то скільки нових проєктів ми зможемо дозволити собі, як Кіровоградська обласна державна телерадіокомпанія, у дві тисячі п'ятнадцятому році? Хтось також підказував?
Давайте, вісімдесят третя сторінка, шостий рядок знизу.
Дякую, Ірина.
Щось написала там.
Ти розумієш, що, що, це, що, що це ти будеш відповідальна за відповідь Маркеса? Так, вісімдесят третя сторінка, як...
шостий рядок.
Шостий знизу.
З хвилиночку, вісімдесят третя. А спочатку строки?
Та потім там завершення, може все, все речення?
Боже, какой ужас. Я предлагаю перегадать.
Ні-ні, давай.
Но, внимание, но и тогда твой отец не признал глубины своего заблуждения.
Сколько шансов есть? Зарубят проект.
Да, ну...
Мабуть, це таки будуть проекти, ну але не одразу.
Філософічний ответ.
Да, философический ответ, в принципе, от Маркеса следовало такого ожидать.
Що буде з Єлисаветським книговиром наступного року?
Моя улюблена.
Ну,
Чи будемо знімати в, в, в новому році в книгарні Буки?
Великий ризик.
Це багато чому залежить від вас. Чи напишете ви ще одну рецензію, якою вона буде?
І хто її прочитає в телекрі?
Ясонечка, давайте. Ну, давайте почитаємо. От про е, Дмитра Шульгу і що його тре- в наступному році чекає.
Давай. Тоді, тоді сторінка нехай буде дванадцята, оскільки нас дванадцять, і дванадцять стільців, якщо я не помиляюся, да?
Провокатор.
А дванадцятий рядок згори.
Ну, сел и весьма довольный собою продолжал, продолжал чтение бумаги скоросшивателя.
Ну. Великолепно!
Лена вгадала, блін, екстрасенс. От переможець битви екстрасенсів.
Я просто добре пам'ятаю тексти, да?
У мене виникає питання, звідки вони про тебе знали, Дмитро?
Да.
Штука в тому, що це мене заспокоює.
Це,
Хоча б книговир буде, це, це вже супер.
це передбачення, це мистецький талант, це бачити крізь віки.
А мене накриє, судячи з усього.
Дякую, дякую вам, друзі, що ви прийшли. Можна назвати вас друзями, друзями, друзями нашої програми.
Можна запросто.
І хочу побажати, і хочу побратимами і посестрами.
Побра-, побратимами і посестрами.
І хочу, щоб побажати всім і нам, щоб всі, з ким ви будете зустрічати цей новий дві тисячі п'ятнадцятий рік, з ким ви зустрічаєте новий дві тисячі п'ятнадцятий рік, щоб і новий дві тисячі шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий і так далі ви зустрічали в цьому колі або навіть в більшому. Миру вам, здоров'я і добрих людей поряд. Ну і гарних книжок, звичайно, як в програмі Єлисаветградський книговир.
Я тепер все розумію, що я була абсолютно права. Я там написала, що
Рухнула.